Самим світлим, самим люблячим батьком. Дочка ще досі питає, коли тато прийде. Я ще досі не можу їй сказати, що тата немає.
Дуже слухняний. Він ніколи нікого не обіжав. Завжди нікому не хотів завдати якогось болю. Дуже добра дитина була. Зранку схопили, на другий ранок він вже був в Десні. І він повоював всього, побув всього 2 місяці. І пішов перший раз на позицію, і зразу їх не стало. Ми чекали, чекали звісточки якоїсь. Телефон вже не відповів, ну, йому зразу забрали, сказав, що буде десь 7-10 днів, не буде на зв'язку. Просто серце відчувало вже, мабуть, чи що. І потім прийшла звістка, що вже його немає. Мені так шкода, то сталася рана до кінця мого життя. Незагойна рана. Ми не думали, хай би я кажу, я лучше сама хотіла вмерти.